Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо тему обробка накладної кишені методом шаблонів. Для цього використаємо два шаблони меншого розміру без врахування технологічних припусків та другий більший з припусками на обробку та підгин верхнього зрізу. Для розкроювання беремо макетну тканину, вкладаємо шаблон з урахуванням нитки основи, використовуємо крейду або мило, або ручку, що зникає під дією пару та тепла. Обводимо шаблон, намічаємо місце розташування надсічок. Починаємо вирізати деталі крою. Вирізаємо їх в одному напрямку та не забуваємо позначити надсічку ножицями. Другу надсічку не ставимо та спочатку перевіряємо симетричність деталей. Робимо підгонку і після цього можемо ставити другу надсічку. Перед запрасовуванням обов'язково позначаємо виворотній бік деталей. Для цього користуємось милом. Накладаємо шаблон меншого розміру та запрасовуємо верхній зріз кишені. Далі по надсічках перегинаємо верхній зріз ще раз та запрасовуємо вдруге. Отримуємо заготовку для шва в підгин закритим зрізом. Далі укладаємо шаблон, перевіряємо центр та запрасовуємо бічні та нижні сторони кишені. Особливу увагу приділяємо кутам, щоб вони не втрачали кут нахилу. Для більш надійного результату після запрасовування з виворітного боку припрасовуємо ще й з лицьового боку. Далі переходимо до розмічання місця розташування кишені на тканині. Беремо лекало меншого розміру та обводимо його милом.
Після чого ви можете побачити, перевіряємо, чи сходяться лінії. Перш ніж нашивати кишеню на верхній зріз, обробляємо верхній зріз кишені швом в підгин закритим зрізом. Ширина шва 1 мм. Обов'язково чистимо нитки після себе. Беремо основну тканину та за допомогою шпильок наколюємо нашу кишеню на тканину. Наколюємо поперек майбутньої строчки. Фіксуємо всі важливі точки при нашиванні кишені. Це наші кути. Далі приступаємо до нашивання кишені. Перевіряємо, чи сховані наші припуски, та починаємо строчку на 0,1. Вколюємо спочатку голку в тканину, після цього опускаємо лапку в тканину і прибираємо шпильку, щоб уникнути травми. Прокладаємо строчку на 0,1. Доходячи до кутів, зупиняємося, опускаємо голку вниз, після чого провертаємо деталь в нужному напрямку та їдемо далі. На кожному куті обов'язково повертаємо з голкою опущеному положенні. Не забуваємо зробити закріпку в кінці кишені. Закріпка фігурна, два стібки вбік та коса лінія, яка входить в шов обробки верхнього зрізу, трикутна. І не забуваємо обрізати нитки. Переходимо до волого-теплової обробки кишені. З лицьового та виворітного боку обов'язково